Закон, честь і гідність – це девіз української прокуратури, яка переживає сьогодні процес оновлення, а саме до десятого серпня продовжується прийом документів на керівні посади прокуратур, місцевих прокуратур України. І ми зараз в одному з таких центрів, приймальних центрів документів, які знаходяться в Академії прокуратури України в Києві. І тут приймають документи на сім областей, загалом це сорок дві прокуратури і двісті вакантних посад. Отже, всього є п'ять центрів, де можна здавати документи. Документи, так, це Львів, Київ, Одеса, Дніпропетровськ і Харків. Ми зараз знаходимося в Київському, власне, центрі. А, і що, які документи потрібні для того, щоб податися на прокурора?
Перш за все, особа заповнює заяву. В заяві вказує, обов'язково визначає місце, ту місцеву прокуратуру, в якій вона збирається в майбутньому працювати, і посади. Скажімо так, особа може одночасно обрати і претендувати на всі три посади, тобто керівника, першого заступника і заступників. Якщо вона бажає, вона може, скажімо так, вибрати лише одну посаду, але подавати документи вона може лише до одного центру і лише на одну прокуратуру. Крім того, звичайно, що заповнює заяву про згоду на обробку персональних даних, заповнює анкету, в якій відображає трудовий свій стаж і інформацію про себе. Крім того, зрозуміло, подається копія трудової книжки, подається в обов'язковому порядку всі ксерокопії паспорту, подається також сертифікати від нарколога та психіатра. На наступному етапі особи будуть подавати довідки про відсутність судимості, декларації, ну і, скажімо так, і наступний пакет документів, який потрібен.
Тобто всі люди, які сюди приходять, це не просто люди, які будуть рядовим прокурорами, це люди, які будуть на керівних посадах.
Так, виключно керівні посади. Це керівник прокуратури, перший заступник і заступники.
А ви вже так подивилися, хто ці люди, які приходять подаватися на конкурс здебільшого? Це люди, які вже працюють в прокуратурі, це, можливо, ті самі керівники прокуратури, які вирішили підтвердити свій статус.
А, дивіться, якби по статистиці, ту, яку ми маємо на сьогоднішній день, сімдесят відсотків це взагалі люди, які не мають жодного відношення до прокуратури. Тобто сімдесят відсотків це люди, які ніколи не працювали в органах прокуратури і які, ну, скажімо так, а це або представники приватних яких структур, особи, приватні підприємці, які надають свої послуги в сфері права, це адвокати, це нотаріуси, Це помічники суддів, і, ну, тобто це така категорія. І тридцять відсотків приблизно це працівники апарату Генеральної прокуратури та прокуратури областей. Наступний етап – це проведення безпосередньо уже тесту в галузі права. Це перший етап. Ті особи, які проходять за першим етапом, вони проходять на другий етап тестування, це тестування General Skills, для того, щоб визначити загальні знання, якби здібності і так далі. Наступний етап – це вже проведення психологічного тестування, яке носить рекомендаційний характер, і вже особи, які обираються, скажімо так, мають найбільше балів, пройшовши всі ці три тести, вони проходять на співбесіду. Співбесіду проводять, по-перше, відкрита це онлайн-трансляція тестування, співбесіди. Співбесіду проводять представники Генеральної прокуратури і Верховної Ради, які будуть визначені цій комісії, і там все це абсолютно повністю відкрите, і кожна особа може, в принципі, в інтернеті дивитися онлайн-трансляцію проведення цього, цієї співбесіди. Тому е, якихось маніпуляцій або ще щось не може бути. Доценти кафедри і...
О, давайте наукового співробітника щось запитаємо. Ну, давайте, да, нормально. Дмитро, от ви вчите людей е, ставати потім прокурорами.
Так, ми, ми не вчимо, ми розробляємо науково-практичні посібники, методичні рекомендації з різних сфер діяльності органів прокуратури.
Тим не менше, показують опитування, зокрема, довіра до прокуратури дуже низька, так само, як і до судів, і це підкріплено дуже багатьма там різними замовленими, сфабрикованими справами. Може, ви якось на чомусь не тому вчите, чому, чому система не працює?
Ну, питання досить складне. Е, розробляємо ми свої як посібники, так і методичні рекомендації відповідно до законодавства, і як воно має бути. А як це застосовується, вже інше питання. І, е, в принципі, підбір кандидатів, яких ми вчили для, ну, які були студентами нашої академії, потім стали прокурорами, вівся по затвердженню програми, яка була розроблена відповідно, і вчили ми їх нормально, ну, загалом. Але чому так, це питання вже до, до, до керівників. Кандидати дуже різні є. Багато є адвокатів, багато є юрисконсультів, колишніх працівників органів внутрішніх справ. Також і багато внутрішніх кандидатів саме з органів прокуратури, тому це така, ну знаєте, це буде реформа на більш таких людей, які хочуть змін.
А ви уявляєте, п'ять тисяч.
Ви, я так розумію, претендуєте на якусь керівну посаду в прокуратурі.
Так.
А яка прокуратура, якщо не секрет?
Е, Шевченківська, Києва.
А, а хто ви за, ну, хто, ким ви є і чому саме хочете стати одним з керівників цієї прокуратури?
Е, Я пенсіонер М В С, і, а хочу стати працівником прокуратури, тому що треба трохи оновлювати цю структуру.
Що ви нового привнесете, на вашу думку, в цю прокуратуру Шевченківського району, якщо переможете в конкурсі?
Принциповість, непідкупність, верховенство права.
А звідки ви йдете в прокурор, в прокуратурську, в
Е, Ну, я юрист і працювала е, в банківській діяльності, і фізична особа-підприємець на даний момент в юридичній сфері.
А чому хочете піти в прокуратуру?
Е, Ну, чесно кажучи, хочу себе, мабуть, спробувати на державній службі і сподіваюся, що може вийти.
Ну, з чим ви йдете в прокуратуру? Що ви привнесете там як новий працівник прокуратури?
Ну, <laughs> такі питання несподівані, я не готувалася. Ну, в принципі, так як е, я думаю, що я принесу в певні, е, ну, я взагалі можу сказати про себе як людина, мабуть, порядна, е, я дотримуюсь.
А там непорядні переважно.
Ні, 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 я про себе кажу, я не буду наговорювати на вже діючих працівників або на діючу систему, але, в принципі, можу привнести від себе порядність свою. <laughs> Е, Я люблю там режим, порядок, е, щоб все було дійсно по закону, правильно. І я думаю, що я, може, допоможу це розвивати.
Е, Ну, подаю документи в Ки... на Київ, а якщо, якщо не зможу в Києві, то вже буду в Житомирі пробувати, якщо по по рейтингу пройду.
А. Ну, ви виглядаєте досить молодим, ну, прийміть це як комплімент, і все-таки вже хочете піти і якби очолити якусь керівну посаду взяти в прокуратурі.
двадцять вісім років мені, я думаю, що достатньо здобув досвіду на юридичній е, практиці. Ось, е, тим паче, що е, вимоги для всіх однакові, ну, я думаю, що не гірше за інших. Спробую.
Ви працювали як прокурор?
Ні, в прокуратурі не працював.
А звідки ви йдете в прокуратуру?
Я займався, ну, працював юристом, юрисконсультом, е, займався юридичною практикою е, як фізична особа-підприємець. Ось, і зараз вирішив. Взагалі подавав документи на адвоката, але в- оскільки такі зараз у нас реформи, з'явився цей конкурс, я за- подумав, чому ні? Чому ні? Я можу змінити також країну.
Що саме ви хочете змінити в прокуратурі?
Взагалі систему підходу до, е, до розслідування правопорушень, до відносин е, до людей, оскільки, ну, прокуратура повинна працювати для людей, а не, а не як якийсь наглядовий е, орган, який е, якимось чином впливає негативно на суспільство. Ось. Ну, допомагати людям.
Окей, добре. Дякую, успіху вам.
Дякую.